Вітаю! Я 2 тижні провела на Закарпатті, була в Ужгороді, до того була у Львові, тому що проїздом їхали через Львів і не зупинитися у Львові було б якось неправильно. Я люблю Львів, люблю це місто, люблю робити там начерки і замальовки. Пішли до музею архітектури і побуту. Я дуже люблю старовинну дерев'яну архітектуру, дуже любила спокій цього місця. І прогрес прогресом, але мені здається, що все ж таки автентичність має залишатися, і ніякі скляні, пластикові чи металеві конструкції для мене ніколи не замінять природного матеріалу. Я була здивована і прикро здивована тим, як модернізували музей архітектури і побуту у Львові. Побудували оту для мене дуже дивну споруду дивної форми, що стала входом в цей музей, і там рецепція, там кафе якесь. Ну, мені не сподобалося. Мені не сподобалося, що поасфальтували ділянки. Мені прикро, що торгівля і гроші, вони перевершують культурні цінності, перевершують історичні цінності. Але я не про те. Я малювала все ж таки на території цього музею, провела майже день. Потім ми були в Ужгороді, знову ж таки я малювала там, потім поїхали на Закарпаття, далі туди до гір, поближче до Сваляви, і обійшли багато довколишніх сіл, і там я теж малювала. Просто поїхати з фотоапаратом і робити фото, і потім малювати в майстерні по фото, це абсолютно не те, тому що не передає фото того враження, тих відчуттів. Взагалі ти бачиш абсолютно по-іншому, не так, як бачить фотоапарат. В тисячний раз я упевнилася у цьому. Я малювала і паралельно робила фотографії, і коли потім, проїхавши додому, передивлялася фотографії, то я не дуже навіть впізнавала ці місця. А начерки, вони нібито повертають тебе у часі, вони здатні викликати потім, коли ти на них дивишся, коли ти по ним працюєш, вони здатні викликати ті самі емоції, повертати до тих думок, які ти відчувала тоді, коли малювала безпосередньо. І це не замінить жодне фото і жодне відео. Це моя особиста думка. Ви можете не погоджуватися, це ваше право, але завжди видно, от завжди видно професіоналу, завжди видно, коли робота зроблена з фото. Особливо, якщо робила людина, яка не розуміє різницю між роботою з натури і роботою з фото. Це завжди видно. Коли видно, що робота зроблена по фото, то це про те, що художник не професіонал. А зараз пропоную подивитися те, що в мене вийшло. Це Львів. У Львові малювала не так багато, тому що не так довго там були. І до того йшов дощ. Деякі малюнки зробила в альбомі і не хочу його показувати, те, що робила ось на окремих аркушах, покажу. Це після дощу в музеї архітектури і побуту малювала. В Ужгороді теж не могли не побувати в музеї архітектури і побуту. Він трішки відрізняється від львівського, але не можу сказати, що гірший. Дуже цікаво, дуже хороші, круті, там чудово зроблені інтер'єри, можна зайти до кожного, приємно, обов'язково треба відвідати це місце. Коли потрапляєте до Ужгорода, центр міста, біля мосту, ну і теж не дуже багато довелося помалювати, всі ці начерки 10-15 хвилин, тому що дощ ішов, дуже похмура була погода, вересень такий видався холодний, не дуже посидиш, не дуже помалюєш. Це одна з хатинок музею архітектури і побуту в Ужгороді. І ось трішки центру. Коли поїхала до Сваляви, то я знала, що там є церква 17 століття, і не піти до неї просто було неможливо. Церква є пам'яткою архітектури, вона захищається законом. Дуже неприємно було бачити, що з нею зробили всередині. Там вона обшита ДВП. Ну, зрозуміло, що це, мабуть, потрібно, тому що вона дерев'яна, стара, вона не один раз перевозилася і збиралася заново. Там дуже великі щілини між Оцими колодами, з яких вона викладена. Але всередині її просто обклеїли якимись дешевими шпалерами. Це, ну, виглядає антиестетично. Хто таке дозволив зробити? Ну, я була дуже неприємно вражена. Там багато якогось непотрібного сміття всередині. Ось котика тут ще намалювала, тому що котик цей провів зі мною півдня, поки я блукала довкола церкви, малювала її, милувалася нею. І цей котик тієї людини, яка відкрила нам церкву, дозволила зайти всередину. Дуже дякую цьому чоловікові, що він приділив стільки уваги. А це замок у населеному пункті Карпати. Дуже люблю замки, він мене вразив більше своєю архітектурою, ніж Ужгородський, тому що Ужгородський замок простіший. Було приємно побувати всередині, подивитися старовинні меблі, люстри, ну взагалі сходи і все, що в ньому є. До речі, він цікаво побудований, в ньому 365 вікон, як днів у році, і навіть 366. І одне вікно то закладали, то розбирали, щоб воно було вікном, щоб це відповідало року, коли є 366 днів, 29 лютого, коли є. А також 52 кімнати, 12 входів. Ну, думаю, зрозуміло, що це за цифри. І зробила ще ось такий малюнок. Це просто сарайчики на території того будинку, де ми жили, який ми знімали. Такого спокою я не пам'ятаю, де останній раз чула. Кажуть, що в Україні безпечних і спокійних місць немає. Ну, це неправда. Ближче туди до кордону, Західна Україна, там дуже спокійно. Порівняно з Кривим Рогом, там взагалі рай.